Ти виростеш, доне, ти станеш доросла. Можливо, розлучать нас різні міста. Та в будь-яку мить, коли буде непросто, зігрію тебе через стрічки листа. Не буду для тебе щоденно я тінню, і невдачі я ластиком геть не зітру. Твоя це дорога, але я постійно підтримаю, доне, впадеш – підійму. Якщо ти читаєш цей лист, моя люба, то значить непросто, чи спокій десь зник. Якщо тобі давить в цю мить щось у грудях, послухай мене, зроби видих і вдих. Ти можеш усе. Не тривож стіни страху, усе, що не вдасться, запишемо в стаж. Захочеш поплакати? Вдома під дахом приїдь на коліна матусі ти ляж. Цінуй себе, донечко, знай, що не варто тягнутись за тими, для кого ти лиш звичайна, буденна чи просто в бартер. Токсичних людей, моя рідна, облиш. Будь людяна й добра, завжди це у моді. Пробач всі образи, в собі не носи, бо знаєш, образа – це радості злодій. Зроби просто висновки, все відпусти. Живи так, як хочеш. Не думай, що люди про тебе складатимуть різну молву. Вони говорити і так завжди будуть. А я тебе різну щоденно люблю. Живи, моя пташко, розправивши крила, хай манять пригоди й дива тебе звуть. І, доне, як хочеш ти бути щаслива, одна лиш порада тобі, просто будь. Я кожен рядок тут цілую вустами, а ручка тремтить від емоцій в руці. Бо я буду поруч завжди, твоя мама. А як вже не стане, залишусь в листі.